Доброго дня, шановні глядачі YouTube каналу Словакія Гарант. Мене звати Володимир Тхорівський, і сьогодні в мене в гостях, в нашому офісі, у гостях у нас пан Андрій Іванський, який є керуючим партнером та засновником Міжнародного бюро правової допомоги.
Вітаю вас.
Пане Андрію, звичайній людині, яка за своїм бажанням переїхала до Європи, чи, можливо, була вимушена переїхати на підставі війни, скажіть, будь ласка, як саме можна підготуватися звичайній людині, у якої є, наприклад, мінімальне якесь майно в Україні, чи, наприклад, невеличкий якийсь бізнес, який лишився, але при цьому людина перебуває зараз в Європі. Які би ви поради дали таким людям?
Слід, безумовно, дивитися на походження цих грошей, чи вони оподатковані хоча б в Україні, і на наявність відповідних угод або конвенцій між Україною і країною Європейського Союзу, де перебувають українці, як врегульовані ці питання подвійного оподаткування. І третє питання, третій важливий аспект – це визначення власного податкового резидентства, резидент, да, резидентства. Тому що це напряму впливає на то, яка інформація і якою країною в ході цього обміну буде отримати. До речі, четверте ще слід сюди додати для людей більш активних, людей бізнесу, які заснували компанії поза межами України, так звані контрольовані іноземні компанії КІК. Слід також мати на увазі, що в залежності від визначення статусу податкового резидентства за підсумками кожного року звітного, це буде напряму впливати на їх статус, можливість бути підвергнутими штрафам чи притягнення до іншої відповідальності.
Мгм. Мгм.
Тому я б умовно розділив би на такі чотири категорії.
Скажіть, будь ласка, якщо не займатися підготовкою до цього питання, то чим це загрожує в майбутньому?
Відповідь довга, але буде ще складатися практика.
Мгм. Мгм.
На жаль, в деяких випадках вона буде болюча.
Мгм.
Практика правозастосовча мається на увазі, тобто притягнення до відповідальності, і на базі цього буде вже виписуватися регулювання як з боку відповідної країни Є С, так і з боку України.
Мгм.
З подивом українці, хто звертаються за персональними консультаціями, визнають, що, оказується, є законні можливості зберігати своє податкове резидентство України навіть і зараз, і в наступному, і для того є законні механізми.
Мгм. Мгм.
І, будь ласка, звертайтеся, дорогі друзі, і ми вам допоможемо оптимізувати ваше податкове резидентство, як наслідок цього на обрати оптимальне податкове навантаження.
Мгм. Мгм.